Україна була шокована масштабом того, що вимагала адміністрація Трампа в угоді про корисні копалини. Зеленський не підписав документ. У США розкритикували рішення українського президента, на чому не зійшлися та які пропозиції надав у відповідь Київ. Аналізуємо разом. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і розкладемо все по полицям. Лічені хвилини, аби ознайомитися з угодою Трампа. Саме стільки часу мав український президент, аби прийняти або відхилити домовленість щодо передачі корисних копалин США. Про таке повідомляє Вашингтон з посиланням на неназваних чиновників із Києва. Нагадаю, документ передав міністр фінансів США Скотт Бессент дванадцятого лютого в Києві і вимагав від Зеленського його підписати негайно. Ще один український представник розповів, що був приголомшлений масштабом вимог адміністрації Трампа щодо угоди. Він порівняв їх із розділом африканських колоній європейцями у вісімнадцятому столітті. Також в матеріалі Вашингтон Пост йдеться про те, що документ не мав би юридичної сили, оскільки він був у форматі меморандума про взаєморозуміння замість повноцінної угоди. Щось типу Будапештського меморандуму тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Можна лише вдома повісити в рамочку. Глава Офісу президента Андрій Єрмак прокоментував це наступним чином. Україна не підписувала жодних угод щодо передачі п'ятдесяти відсотків рідкоземельних ресурсів США, але зацікавлена в залученні американських інвестицій у стратегічні галузі, заявив Єрмак. Також варто зазначити, що США прагнуть встановити контроль над широким спектром матеріалів, включаючи рідкісні метали та критично важливі матеріали, такі як літій, графіт та уран. Врешті Зеленський не підписав документ про передачу надр на зустрічі з віце-президентом США Венсом, оскільки у ньому було не те, що він очікував побачити, пише Reuters. Два джерела охарактеризували пропозицію Зеленському як односторонню, але не розкрили подробиць. Натомість Зеленський доручив уряду доповнити угоду власними пропозиціями. У Білому домі розкритикували таке рішення Зеленського, назвавши його короткозорим. Фахівець Ради національної безпеки Білого дому Брайан Г'юз заявив, що президент Зеленський недалекоглядно ставиться до прекрасної можливості, яку адміністрація Трампа надала Україні. На його думку, угода дасть змогу американським платникам податків відшкодувати гроші, відправлені до Києва, одночасно розвиваючи економіку України. Але як захистити місця видобутку від нової агресії Кремля, американці відповісти не змогли. Зеленський пояснив, чому він прийняв таке рішення. Каже, угода була не готова. Цитую. «Тому я не давав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, щоб захистити нас і наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україні, і це повинно бути виписано юридично правильно. На прибутку від них можна думати, як розподіляти цей профіт, якщо все це пов'язано з гарантіями безпеки. І цього зв'язку я поки що в документі не бачу, розповів Зеленський.
Також він хоче, щоб американські та європейські гарантії безпеки були безпосередньо пов'язані з будь-якою угодою щодо запасів корисних копалин. Про таке пише Financial Times. Журналісти кажуть, що він також прагне, щоб інші країни, включно з країнами Є С, були залучені до майбутньої експлуатації природних ресурсів. Пропозиція США стосується лише минулої допомоги, а не майбутньої. А офіційна двостороння міжнародна угода, що має обов'язкову силу, є єдиним способом забезпечити захист прав та інтересів обох сторін, розповіли газетні джерела, наближені до президента України. Тим часом керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю пі бі ес сказав, що Трамп і Венс не публічно передали йому обіцянку підтримувати Україну і похвалив США. Сказав: ми хочемо, щоб США були на нашому боці. Це країна міжнародного права, країна правди і добра. Тим часом уже в найближчі дні буде перша велика зустріч представників Р Ф та України та команди Трампа. Американці вже вирушили до Саудівської Аравії, обговорюватимуть завершення війни. Українська делегація вже в Ер-Ріяді. Більш детально про це ми розповімо у наступному випуску, тож дочекайтеся. Цьому відео ставте вподобайку та підписуйтесь. А далі не пропустіть. Ми розібрали усі подробиці зустрічі Зеленського з Венсом напередодні. Зустріч Зеленського і Венса відбулася. Обоє висловилися про мир. Західні медіа подейкують навіть про розміщення американських військ, а чого хочуть американці взамін. Невже половину наших надр? Та чи погодився на таке Зеленський? Роз'яснюю у цьому випуску я, Ангеліна Швець. Просто зараз підпишіться і розпочнімо. Президент України та віце-президент США мали зустріч у Мюнхені на безпековому форумі. Обидва політики одноголосно кажуть, готові якнайшвидше рухатися до реального і гарантованого миру. Україна, за словами Зеленського, щиро цінує рішучість Трампа, яка може допомогти зупинити війну і забезпечити справедливість і гарантії безпеки. Далі цитую. Наші команди продовжать роботу над документом. Ми розглянули багато ключових питань і з нетерпінням чекаємо на генерала Келлога в Україні для подальших нарад і глибшої оцінки ситуації на місцях, написав президент у телеграм-каналі. А Венс, у свою чергу, додав наступне. Каже, ми хочемо, щоб закінчилася війна, ми хочемо, щоб вбивства зупинилися, але ми хочемо досягти тривалого миру, а не конфлікт в Європі через кілька років. У нас був ряд хороших діалогів про те, як цього досягти разом, і їх буде більше в найближчі дні, тижні і місяці. Кінець цитати. США нібито можуть бути не проти відправити війська до України. Про таке повідомило Wall Street Journal. Видання пише, що це може бути за умови, якщо Москва не зможе вести переговори сумлінно, тобто погоджуватися на умови, які будуть на столі. Однак сам Венс у соцмережі X звинуватив журналістів видання в абсурдному перекручуванні його слів. Цитую. Як ми завжди говорили, американські війська ніколи не повинні зазнавати шкоди там, де це не сприяє американським інтересам і безпеці. Ця війна між Росією та Україною. Кінець цитати.
Тим часом Саудівська Аравія заявила, що готова прийняти зустріч Трампа та Путіна, організувавши у себе саміт. Не проти зустрічі з диктатором і Україна. І це може статися, коли Київ матиме сильну позицію та чіткі західні гарантії. Але, за словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, такий момент ще не наступив, тому зустрічі з росіянами не плануються. А український президент вважає, що старому з Кремля переговори потрібні лише для того, аби з країни-терористки зняли частину санкцій, та для того, аби перегрупувати власні війська. В контексті цих подій варто згадати за наші ресурси. Як повідомляє Вашингтон Пост, США нібито запропонували Україні передати права на п'ятдесят відсотків мінеральних запасів. Документ з такою пропозицією американська сторона нібито передала Зеленському. Як пише журналіст видання Джош Рогін, Зеленський ввічливо відмовився його підписувати. Хоча згодом оновив власну інформацію. Український лідер не хотів нічого підписувати через відсутність безпекових гарантій з боку США. Нардеп Олексій Гончаренко пише, що американці вимагають від Києва дуже жорсткого договору щодо передачі їм контролю над ресурсами. В телеграмі він пише, цитую: «Буде дуже жорсткий договір із США щодо наших ресурсів, і там є натяки на приватизацію деяких частин нашої економіки». Кінець цитати. Проте в Україні визнають, буде важко вижити без військової підтримки США як зараз, так і після війни. Таке висловив Зеленський в інтерв'ю ен бі сі News. Ось що він каже. Імовірно, це буде дуже, дуже, дуже складно. І, звичайно, у всіх складних ситуаціях у вас є шанс, але у нас буде мало шансів, мало шансів вижити без підтримки Сполучених Штатів. Я думаю, це дуже важливо, критично важливо, заявив він. Станом на зараз відомо, що команди України та США домовилися на зустрічі у Мюнхені продовжити роботу над підготовкою документа щодо економічного партнерства. І без сумніву тут йдеться про долю українських мінеральних ресурсів, які так бажає Вашингтон. Що ж, очікуємо на наступні переговори з нашими партнерами. Очевидно, що Київ не готовий віддавати за просто так багатства, що має українська земля.